Доброго дня, ми з України. Ну що ж, повертаємось до огляду подій, які відбуваються в світі. Я вам готувала зовсім іншу розкладку, але поки я вчора повернулась з роботи, прийшла така інформація цікава про Діндона. Сім місяців назад в мене на каналі є відео, яке я знімала стосовно Діндона і стосовно Чечні. Тоді я говорила, що практично Діндон мав ще до кінця двадцять третього року вже піти в світи іни, але там багато залежало саме від лікарів. І я також сказала вже в кінці відео, що якщо він викарабкається, то в мене були великі сумніви, що до травня місяця він таки протягне. Чому? Тому що в мене були розрахунки, які свідчили про те, що в кінці року в нього вже відривалася, називається, така матеріальна частина, він же від землі відходив. І багато матеріальних саме для нього таких радостей вже не було, бо він залежав тільки від лікарів і від лікування, яке він проходив. І вже під Марсом до кінця березня в нього вже зайшов такий стан, коли говориться про те, що він практично помер. Лікарі зараз, до травня місяця, середини травня, вони закінчують боротися за життя Діндона. І ми з вами можемо побачити під Сатурном, коли карма прийшла, постукала до нього в двері, що навіть може бути і поховання його, чи десь кудись його опять попруть, але все говорить про те, що Діндона може не стати саме в цей період. Тому я й говорила, що до травня місяця велика ймовірність того, що Діндон не дотягне. Ті всі вкиди, які я вчора почула, ті всі статті, вони просто підтвердили саме ход подій двадцять третього року у Діндона, як його лікували, через що це все було. Да, була інтоксикація. Там було показано, інтоксикація зайшла в двадцять другому році. І всі події, які в нього відбувалися на протязі двадцять третього року і призвели вже до двадцять четвертого року, вони всі відбулись. До травня місяця таки він, ну, поганенько йому, поганенько. Але я вам показувала Чечню тільки з одної матриці, я робила додаткову, для того, щоб собі зрозуміти і пояснити, тим паче, що ми вже стоїмо з вами на порозі всіх всіх подій, які мають відбуватися саме в Чечні.
Я говорила, що ще з осені прошлого року, коли стало Діндоном погано, там вже почалися такі перестановки у владі, там вже почалися суперечки у владі. Але я вам казала, що на весь цей рік будуть такі суперечки. Но не казала як. Чи стосовно чого і де ж буде та перемога. В Чечні. Я не оговорилась, саме в Чечні. У нас з вами Чечня зайшла в шостий дім, зайшло сонечко. Додаткова матриця сказала, що в восьмий дім зайшла, зайшов місяць. Це буде говорити про те, що перестановки великі-великі у людей прямо як депресія. Вони не розуміють, що їм робити, як їм робити і до чого це все має призвести. Це було до березня місяця. Люди розуміли, що Кадирова вже немає як такового. Вони бачили ті перестановки, які вже там відбувались, і вони були дуже цим незадоволені. Для них це був шок, скажімо так, емоційний шок. Але саме ті перестановки, які там вже зараз були, для людей це все є як небезпека. І люди це розуміли. Тепер у нас з вами заходить вже другий період, в них зайшов, коли саме починається такі розв'язка подій. Це з п'ятнадцятого березня аж по п'яте травня. Перший дім заходить у нас Сатурн, і додатково четвертий дім у нас обнуляється. Про що ми будемо зараз говорити? Що у людей є і депресія, і багато людей зараз почало думати саме про ті землі батьківщини, які у них є. І де їх батьківщина? Тобто в цей період будуть задумуватися про трансформацію земель. Куди воно їх привело, всі ті їх повстання під керівництвом Діндона. І під періодом Марсу у нас з вами заходить в Чечню шостого травня по двадцять шосте червня. В сьомий дім місяць і додатково знову-таки з'являється восьмий дім і місяць. З таким поєднанням можна говорити так, під Марсом, що буде дуже велика небезпека народу.
Дуже велика. Тут можуть відбуватися таємні якісь перемовини, будуть таємні домовленості. Але є велика ще також небезпека, що саме в цей період можуть зайти і люди на територію Чечні. Такий людський ресурс для підтримки тої ситуації, яка вже розгорається в Чечні. Але це буде нести тільки неприємності для самих людей, які там проживають. Ми зараз з вами бачили, що Арменії був знятий контингент росіян і кудись перенаправлений. Да? Ми з вами поки що не знаємо. Тому ми можемо з вами припустити, що саме ті, які охороняли там той перевал, можуть зайти і до Чечні для того, щоб не втратити Чечню. А це буде нести саме під Марсом неприємності для людей. І з двадцять сьомого червня аж по сімнадцяте серпня під Юпітером. Тобто, якщо ця ситуація заходить, вона буде до такої степені розширятися, тобто буде дуже багато, її дуже буде багато. Але якщо вона під Юпітером, це можна сказати так, що це на краще та ситуація, яка зайшла в Чечню, вона буде на краще. Але дванадцятий дім Венера, ви пам'ятаєте, у нас саме в той період почалось повномасштабне вторгнення. Це коли можна сказати так, що буде дуже боляче. Ситуація дуже боляча. Бо в восьмому домі Юпітер, коли зайшов, це буде говоритись в такому поєднанні, буде політична боротьба, будуть перестановки, будуть намагатися навіть якісь злочини приховати, чи робити злочини в цей період. І буде для людей треба буде просто зберігати техніку безпеки. Тобто, ем, хай це владнають військові, а люди цивільні мають відійти від цієї всієї ситуації, яка може бути саме, виходить, липень і серпень в Чечні. І ви ж пам'ятаєте, що саме в Росії в той період теж вона дуже сильно падає. Мало того, що вона буде отримувати по носу у нас з вами в Україні, ще й виходить, що і Чечня заходить у це протистояння з ворогами.
Так що, як вона буде розриватися, ну, навіть не уявляю. Ну, буде дуже, ну, спекотно для росіян теж. Ще я думаю, що я вам потім покажу ще Арменію і Азербайджан, але надію, що вони все-таки там вирішать це мирним шляхом, бо бачу, що поки що вони намагаються одне одного чути. Це слава Богу. Тому великий заколот в Чечні може відбуватися саме в липні і в серпні. Бо потім у нас заходить з вами під Сатурном з вісімнадцятого серпня аж по восьме жовтня. В одинадцятий дом заходить Венера, яка буде говорити, що буде велика боротьба за землю під Сатурном. Тобто це кармічна ситуація, яка має розв'язатись нарешті саме в той період до жовтня місяця. І ми з вами будемо бачити, що вересень і початок жовтня для Чечні буде дуже, дуже спекотний. Люди будуть боротися за свої права і за право жити на цій землі. Бо ця вся ситуація, яка у нас з вами заходила в травні-червні, вона під Ураном має вже закінчуватись. А саме, з тим партнерством, з тими таємними домовленостями, які були на початку року, вони в кінці, тобто жовтень, листопад, вони вже будуть закінчуватись. І Чечня входить у двадцять п'ятий рік. З тридцятого листопада аж по двадцять друге січня. Коли на державному рівні, на державному рівні будуть прийняті закони стосовно земель Чечні. Так, це таке революційне воз'єднання, да. Але таке ж саме положення говорить про те, що та земля, яка була під окупантом, скажімо так, буде як еміграція цієї землі до своєї батьківщини.
І це все буде закріплено на бумагах. Тому в Чечні боротьба буде. І можна вже сказати про те, що липень, серпень – це початок тієї боротьби. Бо поки будуть тільки прийматися рішення, що робити і для чого це все було дано. Тому ще один представник сили зла іде в засвіти під Сатурном. Закон карми спрацьовує, незалежно ні від чого. Навіть якщо ти маєш багато-багато грошей, ці гроші тебе не врятують, бо навіть лікарі не можуть тебе врятувати, бо в тебе відключений вже навіть зв'язок з фізичним миром, світом. І ти вже знаходишся практично по дорозі того шляху, який ти маєш дойти до Господа Бога і відповідати перед Ним за ті всі злодіяння, які ти вчинив. Ви десь тут бачите багато грошей? Ні. Тобто це, напевно, не та мета для людей, коли треба шукати тільки матеріальний світ. З ним теж втрачається зв'язок. Я все своє життя жила коло кладовища. Я вже це казала не один раз і не в одному відео. І ніколи в житті не бачила, щоб ті всі начальники, великі люди за собою тягнули ті всі статки, маєтки, машини, брюліки. Ямка одна для всіх. По розміру. Гробік теж. Але я бачила бабусі дідусів, яких хоронили сім'єю. І вся сім'я плакала. Для неї це було боляче. Чому? Бо більше бабуся нікого не обійме і не спече пиріжок. І у цієї бабусі не було багато статків, але була велика, велика душа, коли вона кохала всю свою родину. І родина її кохала. Кожна матриця, яку я вам виставляю, практично про це саме нам з вами і говорить, що треба йти тим шляхом, для чого ти сюди прийшов. А за те зле, зло, яке ти зробив для людей і для багатьох людей, ти все одно під Сатурном, чи під Марсом, чи під Нептуном підеш в засвіти. І ніякі маєтки, кошти тобі не допоможуть.
Чечня воз'єднається зі своїми братами. Мир, закон, справедливість на цій території опанують нарешті. Ми ще раз з вами бачимо, що двадцять четвертий рік дуже цікавий рік. І всі ті, які принижували гідність людей, вони будуть страждати. Але кожен раз не забуваємо, якою ціною ми добуваємо цю справедливість. Дякую за увагу. Думаю, вам це буде теж цікаво. Будемо спостерігати. Слідуюче моє відео про усатого полосатого і Білорусію. Чому? Бо я вам хочу показати таки Польщу нарешті. І навчити вас мислити десь в якомусь сенсі. Тому до нових зустрічей!